Доброго дня, мене звати Олександр Старовойтенко. У дві тисячі третьому році, скажімо так, була ініціативна група людей, яка, мабуть, доросла до того моменту, коли потрібно було створити організацію свою задля вирішення е, тих е, нагальних потреб, проблем, можна сказати, е, щодо виходу з залежностей, щодо превенції негативних явищ серед шкільної молоді, населення. Тому було прийнято рішення створити організацію. А наша організація називається «За життя без шкідливих звичок». Довіра, довіра, порядність, чесність і ну, як знання, задля чого ти це робиш. Поганий той хазяїн, який не планує завтрашній день. Тому все, що прописано на бумазі, воно і сплановане, воно має більш шансів бути втіленим в життя. От тому, я думаю, що сьогодні це Кримська весна дванадцять заложила те підґрунтя, і е, наступний крок – це тринадцять, весна тринадцять, це дійсно вже буде той фундамент, який дасть змогу досягти тих результатів бажаних.